Усім привіт! З вами Big Nails Box. Сьогодні у нас на огляді оригінальні лампи SunUV з кварцовими діодами другого покоління. Тож давайте розбиратися, яку саме лампу потрібно обрати вам.
Перша модель лінійки ламп SunUV – це лампа SunOne класична. Вона має ось таку коробку. Усі лампи постачаються в коробках з блістерною плівкою, мають свій унікальний серійний номер, який дублюється на коробці. Також є лампа SunUV SunOne один S E, яка постачається в трішки меншій коробці, доступна до замовлення тільки в білому кольорі та не має функції зниження потужності. На відміну від класичної лампи SunOne, яка доступна до замовлення в чотирьох кольорах – в білому, чорному, рожевому та золотому кольорі, та має функцію зниження потужності. По дизайну лампи однакові, мають ось такий от лаконічний стриманий дизайн, кнопки таймера на п'ять, тридцять, шістдесят та дев'яносто дев'ять секунд. Класична лампа SunOne має функцію зниження потужності, на відміну від лампи Sun один S E. Потужність даних ламп сорок вісім ват. Лампи мають металічне знімне дно. По кількості діодів діоди рівномірно розташовані, їх тридцять штук, вони кварцеві, розмір ламп однаковий. Обидві лампи мають сенсор руху. Далі лінійку ламп SunUV представляють лампи Sun п'ять S E, а також лампа Sun п'ять плюс. На перший погляд лампи однакові, але по факту вони зовсім різні. Sun п'ять S E йде на одну руку, а Sun п'ять плюс – це лампа на дві руки. Після розпаковки ламп ми візуально бачимо, що лампи мають різний розмір. Лампа Sun п'ять S E вона менша по розміру, лампа Sun п'ять плюс вона більша по розміру. По кількості діодів лампа Sun п'ять S E має двадцять чотири кварцевих діоди, розташованих на задній стінці. Лампа Sun п'ять плюс має тридцять шість діодів, рівномірно розташованих по всій поверхні лампи. Діоди кварцеві полімеризують усі типи матеріалів. По розміру ось візуально ми бачимо різницю. Лампи мають пластикове біле дно, в лампи Sun п'ять S E воно менше, воно одинарне, в лампи Sun п'ять плюс воно подвійне та більшого розміру. Наступна лампа, яка представляє лінійку ламп SunUV, це лампа Sun два C. Дана модель має потужність сорок вісім ват. В комплект входить три змінних силіконових накладки, які можна змінювати під ваш настрій, які можна стерилізувати, вони дуже легко змінюються.
У лампи кнопочки повернуті до майстра, вони силіконові з підсвіткою на десять, тридцять, шістдесят та дев'яносто секунд, металічне дно, яке кріпиться за допомогою магнітної системи, також в комплекті є силіконові ніжки, діоди рівномірно розташовані, їх тридцять три, немає сліпих зон, лампа полімеризує усі типи матеріалів, дуже зручна та надійна модель. Топ продажу серед ламп SunUV – це лампа SunUV Sun чотири S. Дана модель доступна до замовлення з ось такою рожевою вставочкою. Також ця модель буває з чорною вставкою. Дно знімається, м-, лампа має свій унікальний серійний номер, екран, таймер, який повернутий до майстра, що дуже зручно при роботі. Дно знімається, воно на силіконових ніжках, діодів тридцять шість, вони кварцеві, рівномірно розташовані, немає сліпих зон, є сенсор руху. А тепер давайте трішечки узагальнимо. По найбільших по розміру лампах це лампа Sun чотири S, Sun п'ять плюс та лампа Sun два C. У них у всіх рівномірно розташовані діоди. Найбільшу кількість діодів та захист від перегріву мають лампи Sun чотири S та Sun п'ять плюс, це по тридцять шість діодів. Лампа Sun два C має тридцять три діоди рівномірно розташовані. Середньою за розміром є лампа Sun п'ять S E, найменшою в лінійці ламп SunUV є лампи SunOne та SunOne один S E. По кількості діодів лампа Sun п'ять S E має двадцять чотири діоди, лампи SunOne по тридцять діодів. Ось візуально ми можемо побачити порівняння усіх ламп та розташування їхніх діодів. Наглядно ми можемо зрозуміти, що металічне дно доступно в лампах SunOne та Sun два C. Всі інші моделі мають пластикове біле дно.
Хочемо нагадати, що гарантія на усі лампи один рік. Також лампи мають сертифікати якості, тому мерщій замовляй!